Сьогодні кожен із вас отримує таку довгочекану книгу «Нескорений Ірпінь». Розкриє ту сторінку, на якій написано про її рідного чи рідну людину. Не сприймає свідомість війну і не хоче миритися з втратами. Закривавлену звістку страшну пронесуть вітрові над хатами, і здригнеться від туги земля, заголосить відлуння набатами, коли зайдеться криком маля від нанесених ран супостатами. Хай сплюндровані села, міста не стогнати голубці за ґратами, ще розквітне країна свята, бо свободу не вбити гарматами, не вбити гарматами.
Всім доброго дня. І ця книга написана не тільки про цих двадцять п'ять хлопців, дівчат, жінок, чоловіків. Це історія про всіх тих, хто боронив Ірпінь і боронить Україну. Перше, я, звичайно, хочу подякувати нашим героям, родинам наших героїв і низько вклонитися вам за ваших хлопців, бо в перемогу в Ірпіні вони вклали найбільше своє життя. Дякуємо вам. Я, звичайно, хочу подякувати, Ольга Степанівна, вам за цю книгу. Ви знаєте, в цю книгу ви вклали свою душу частину, частину свого серця. Я пам'ятаю, коли ви приходили до мене разом з Константином, і ми тоді тільки починали роботу над книгою пам'яті. І Софійка Дзюблюк разом з командою робила день і ніч цю книгу пам'яті. І ви сказали тоді, ми напишемо книгу про Ірпінь, Нескорений Ірпінь. І сьогодні вже йде презентація. Я вам дуже дякую за всю таку титанічну працю. І, звичайно, хочу Константину подякувати. Він вам дуже потужно допомагав. І всім тим, хто брав участь у цій книгі, хто розповідав, хто допомагав фінансово. І від нашого підрозділу я хочу вам передати цей шеврон, бойовий шеврон на згадку. Слава Україні!
Дякуємо Олександру і дякуємо всім тероборонівцям, всім добровольцям, які з перших днів стали на оборону нашого міста. У нас було чотири блокпости. Да.